Чому Майдан саме двадцять першого травня? Тому що рівно п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Зеленський двадцятого травня отримав булаву і нашу довіру на керування країною. Ми щиро вірили, що він буде чесним президентом і буде служити народу України. Але ж він став злодієм і зрадником. І тому, звісно, що ми б не проголосували за нього в дві тисячі двадцять четвертому році на другий термін. І він це знає. Тому він узурпував владу. Прикриваючись військовим станом, він відмінив вибори. І е, як би він цього не зробив, то рівно двадцять першого травня вже був би новий президент, якому би ми довіряли би. А цьому козлу ми не дозволяємо керувати країною другий термін. Так як цей покидьок відібрав у нас конституційне право позбавитись його, е, залишається другий варіант – це Майдан. Е, якщо на Майдані збереться народ, який, е, народна більшість, тих самих сімдесят відсотків, то це делегітимізує його як президента і зробить з нього самозванця. Так як в нашій країні не працює должним чином ні рада, ні судові, ні слідчі органи, і йому не зробили імпічмент і не посадили його в тюрягу за порушення Конституції та Уголовного кодексу, то нам залишається лише Майдан. Коли закони не працюють, працює закон сили. Це наш інстинкт самозбереження. Ми двадцять першого травня маємо вийти на Майдан і щоб весь світ побачив, що цей козел нелегітимний, і він звичайний клоун, і двадцять першого травня він ніхто, і він має сісти в тюрягу за порушення Конституції та Уголовного кодексу. Всіх чекаю на Майдані двадцять першого травня.